Nick Cave та Warren Ellis записали саундтрек до фільму «Back to Black», присвяченому Емі Уайнхаус, яка пішла з життя у 2011 році. Режисеркою фільму є Сем Тейлор Джонсон, яка зняла фільм «50 відтінків сірого». Новий фільм розповідає історію життя і кар'єри співачки Емі Уайнхаус від початку 2000-х у джаз-групі і до здобуття слави. На думку режисерки фільму, Нік та Уоррен були єдиними музикантами, яким було під силу створити трек для фільму «Back to Black». Сам саундтрек дуже атмосферний і тривожний, місцями сумний, іноді ріже слух, але одразу з крику переходить на шепіт і знову назад на крик.